За прошлый год было подано нашими доблестной бухгалтерией на строительство, чего непонятно, 35 миллионов гривен. За 4 месяца этого года 15 миллионов гривен. В общей сумме получается 50 миллионов гривен.
Витрати минулого року на будівництво і ремонти склали 35 мільйонів гривень. Що ми від оренди антен отримуємо такі кошти раз? І друге питання. Оте, що ви говорите,
За 35 мільйонів гривень можна побудувати 5 дитячих садочків.
ну хай є представники з облради десь тут були. Вони підтвердять, що це достовірна інформація.
Ні, 35 мільйонів гривень, які пролунало, нами витрачені на...
За минулий рік на ремонт
Ні, на ремонти взагалі.
2013 я не пам'ятаю, 2000, мільйона три.
Не чую.
Мільйона
Що, ви не знаєте точно? Ми давали запит.
два.
Ми давали запит. Що, не можна було точно сказати?
А там термін, відповідь ще не підготовлена.
13 рік 35 мільйонів і цей рік 14 мільйонів.
Це всі наші послуги, і це в тому числі.
Це до жовтня є слідчу сторінку.
Що? Хто така Стасюк Тетяна? Прозвучало цифра 35 мільйонів. Прошу, будь ласка.
За телефони, платимо за переробку, давальницька сировина.
А при чому переробка зарплата і до будівництва?
Причому тут зараз тут інші цілі. Тут є природний газ окремо, електроенергія окремо, колонка, водопостачання ми окремо виділяємо, заробітна плата окремо, придбання товаро-матеріальних цінностей опять колонка, податки, далі штрафи і інші цілі, в тому числі будівництво.
Розшифруйте, що
Тетяна Євгенівна запевнила, що це саме кошти витрачені на будівництво. Або ви займаєте дволіку позицію, от, або ви взагалі робите ситуацію таку.
Це неправда, Володимир Віталійович.
Одну цифру дають вам, зовсім інше пояснюють нам. Я тоді не розумію такої позиції.
Якби вас це цікавило, я би вам виділила окрему колонку на будівництво.
Розберемося.
Стрелецкую 2 на котельню. Зачем приходит главный бухгалтер на котельню посмотреть выполненный ремонт? Капитальный ремонт. В понедельник будет один год. Рынвы дрявые. Но год ремонт проводится. Вы понимаете смысл этого всего? Идет отмывание денег. Для чего нам нужен четвертый этаж?
Нет тут 30 человек газовиков у нас. Где они взялись? Или они в рождении будут еще? Запланированы они еще у нас? Ну нет 30 человек газовиков.